Volkswagen Passat B5+ 2002 рік. Автомобіль привезений з Польщі. Я так розумію, в Польщі був один власник і в Україні ще. За автомобілем доглядали, берегли. Він в дуже гарному збереженому стані. В нього всього декілька косметичних підфарбувань по кузову без шпаклівки. Гарні литі диски, гарна зимова гума, 1.9 дизель, саме головне, і коробка автомат, надійний автомат ще тих років. Дуже збережений стан, дуже класна комплектація, є клімат, є підігріви сидінь, підігріви дзеркал, мультимедіа, 320 рідного пробігу. Сидіння велюрові, дуже комфортні, зручні. Ось такий задній ряд сидінь. Дуже доглянутий автомобіль. Гарно, що він в універсалі, велетенський багажник, збереглася шторка. Тут ми можемо побачити, є запасне колесо, фаркоп і все, що потрібно, щоб було в багажнику. Хто хоче детально оглянути, перевірити телефоном.